Упродовж кількох місяців ми занурювались у чарівний світ творчості, гри, казки та дитячих мрій. Наш колектив довів: креативність у сучасному дошкільному закладі не просто жива, вона має суперсилу. У межах проєкту «Суперсила креативності» ми не просто навчали, грали чи виховували. Ми створювали дива разом з дітьми, щодня перетворюючи звичайне на надзвичайне.
Що таке креативність? Це простір фантазій, безліч цікавих, нових ідей. Для педагога ця риса є цінність, щоб надихати на творчість дітей. Це коли зранку до самої ночі просто рояться свіжі думки. І можна впровадити все, що захочеш, задуму дати право рости. Дуже важливо вірити в себе, не загасити той вогник в душі. З цяточки можна зробити, коли треба, цілий шедевр. Тут немає межі. Отож, креативність – це суперсила, енергія, магія в світі мистецтв. Креативність дає людям крила, і кожен насправді великий творець. Ні. Ні, це все не те, це все не так. У мене є складне завдання. Як вирішити, що робити? Сьогодні я з самого рання не можу мозок розбудити. Мозок, швидше прокидайся та в роботу вже включайся.
Ой, ой, що трапилось, скажи.
Про креативність розкажи.
Та ну тебе, не нагнітай, зараз все зробимо, почекай.
М.
Так, де мій там телефон?
Мгм.
Так. Алло, сестричко, ти не спиш? Допоможи мені скоріш.
Доброго ранку.
Доброго.
Муза я. Кому допомога потрібна моя?
Як про креативність розказати?
Треба її покликати і запитати.
О, ідея! Справді, креативність! Де ти є?
Я тут, я чула, я не сплю, я завжди щось творю, творю. Всі перешкоди я здолаю, бо надзвичайну суперсилу маю. У мене є помічники, допомагають залюбки. Інтерес і ідея, Настрій, терпіння, творчість, натхнення, здібність, талант, пам'ять, увага, мета і бажання, час і освіта, досвід і ціль. З ними разом усе можу я. Ми одна команда, ми одна сім'я. В силу свою вірю, на результат покладаю надію, сміливо виклики даю, бо впевнена, що все зроблю.
Ой, яка ж я щаслива, що маю тебе! Тепер перешкоди здолаєм з тобою.
У кожного із нас є суперсила. У когось це швидкість, у когось сміливість, у когось талант до музики чи слова. А у нашої великої родини є унікальна суперздібність – казковий креатив.
Я Маргарита, директор креативного дитячого садка. Моя суперсила – я керую дитячою країною мрій та вмію об'єднувати команду для продуктивної роботи педагогів та розвитку дітей.
Я Аліна, вихователь-методист. Моя суперсила – я запалюю творчі ідеї у серцях педагогів, підтримую професійний розвиток колективу, пошук та впровадження інноваційних методик.
Я Анна, музичний керівник. Моя суперсила – музична магія натхнення. Я Альона, музичний керівник. Володію унікальною суперсилою чути приховану музику у навколишньому світі.
Я Олена, фізінструктор. Моя суперсила – я заряджаю енергією кожну дитину.
Я Наталя, вихователь старшої групи. Моя суперсила – це почуття гумору. Я можу розсмішити навіть найсерйозніших дітей.
Мене звати Лариса, я вихователь молодшої групи. Моя суперсила – я вмію підтримувати кожного маленького героя в його подорожі і створювати таке середовище, де дитина почуває себе впевнено і вільно.
Я вихователь молодшої групи Ольга. Моя суперсила – розуміти дітей навіть без слів.
Я Світлана, вихователь дітей старшої групи. Вчу дітей любити світ. Роблю їх заняття цікавими і інтересними, щоб потім простіше їм було навчатися в школі.
Я вихователь старшої групи Любов. Моя суперсила – я перетворюю коробку на замок, а пляшку на підводний човен. Вмію використовувати підручні матеріали для створення творчих занять.
Я Євгенія, вихователь. Моя суперсила – я вчу дітей берегти нашу планету.
Мене звати Валентина, я вихователь старшої групи. Моя суперсила – я будую мости дружби. Я навчаю дітей співпрацювати і дружити.
Мене звати Тетяна, я вихователь старшої групи. Моя суперсила – я знаю, як зробити щасливе дитинство.
Мене звати Ірина. Я вихователь групи раннього віку. Моя суперсила – я майстер обіймів та підтримки.
Мене звати Рима, я вихователь групи раннього віку. Моя суперсила – я розмовляю з дітьми мовою серця.
Мене звати Віра. Я вихователь групи раннього віку. Моя суперсила – я розкриваю світ гри для малюків, перетворюю кожну хвилину на цікаву гру, що розвиває фантазію і моторику дитини.
Я Олена. Моя суперсила. Я завжди знайду рішення в будь-якій ситуації.
Мене звуть Наталія, і я вихователь молодшої групи. Моя суперсила – я спокій серед дитячої бурі.
Мене звати Валентина. Я вихователь дітей середнього віку. Моя суперсила – я запалюю вогник у серцях дітей. Вмію мотивувати дітей на нові звершення.
Мене звати Ольга, я вихователь старшої групи. Моя суперсила – я умію перетворювати складне на просте.
Протягом кількох тижнів ми заглиблювалися в різні аспекти креативного розвитку дитини. Кожен тиждень – окрема суперсила. Доброта. Ми говорили про чуйність, співпереживання, допомогу ближньому. Дружба. Вчили дітей бути справжніми друзями, відкритими до спілкування та взаємодії. Емпатія. Ми створювали ситуації, в яких діти розуміли почуття інших і вчилися підтримувати. Спорт. Через рух, гру у командні завдання ми відкривали силу тіла та духу. Казка. Саме тут оживали персонажі, сюжети, чарівні події. Гра. Адже гра – це основа розвитку дитини, джерело радості, знань і відкриттів. Ми створили десятки креативних міні-проєктів, які стали справжніми пригодами.
Морквограй. Овочева фантазія в дії. Моє місто, у якому діти стали архітекторами майбутнього. Секрети солодких снів, коли іграшки оживають уночі. Різдвяні пригоди та мандрівка до замку. Святковий настрій і справжнє казкове диво. Таємниці пернатих друзів. Екологічна свідомість через гру. Театр, де дитина стає актором, режисером, казкарем. Дивосад. Творчість, натхнення й краса у кожному листочку. Інтерактивність – наша ще одна суперсила. Ми активно використовуємо платформи Learning Apps та Genially, створюючи логічні ігри, квести, пізнавальні вправи. Усе це в захопливій формі, з мультимедійною підтримкою, щоб навіть дистанційне навчання було цікавим і живим. А тепер уявіть собі світ, де музика не просто звучить, а оживає. Наша неймовірна Немшилова Анна опанувала штучний інтелект, Suno, Soundtrap, BandLab та інші цифрові інструменти. Вона створює не просто пісні чи руханки, а анімовані мультфільми, де герої танцюють, співають, оживають разом з дітьми. Це справжнє мистецтво, сучасне, інтерактивне, креативне. Слово теж може бути суперсилою. Олена Сотнікова – поетеса нашого закладу, чарівниця, яка римує щоденність і наповнює серця добром. Вірші, що надихають, вірші, що об'єднують, вірші, які розвивають мовлення, чутливість і емоційний інтелект. Казки – це частина Д Н К нашого садка. Наталя Волинкіна – педагог, що створює авторські історії, які захоплюють і вчать водночас. Через казку до серця, через фантазію до пізнання. Її історії – справжня літературна терапія для маленьких слухачів. Ми дали дітям простір для творчості, і вони показали все, на що здатні. Малюнки, поробки, акторська гра, участь у конкурсах, фестивалях, виставах. Наші вихованці – це автори майбутнього. Кожен педагог нашого закладу не просто професіонал, а лідер змін. Ми брали участь у фестивалях, конкурсах, освітніх ініціативах, розширювали горизонти педагогіки. Ми надихаємо і самі надихаємо щодня.
І на завершення наша спільна творча перемога. Казка створена разом. Фантазіус – супергерой творчості, яка народжена завдяки фантазії, технологіям і командній суперсилі. Це робота всього колективу. Ідея, сюжет, ілюстрації, озвучка – усе за допомогою новітніх цифрових технологій. Цей герой – символ нашого проєкту, нашої єдності, креативності. Проєкт «Казковий креатив» – це не просто досвід, це ще один доказ того, що педагогіка майбутнього творча, чуттєва, натхненна. Де вихователь – це чарівник, а дитина – головний герой. Де казка – не вигадка, а метод, мова і стиль мислення. Ми віримо, кожна дитина має свою суперсилу, а наша – допомогти їй повірити в себе.